Огляд подій за двадцять шосте січня. Вітаю. За рішенням вищого військового керівництва відбуваються заплановані ротаційні зміни, зміна командувача та особового складу АТУ Суми. Про це повідомив сам генерал-майор Олександр Нестеренко на своїй сторінці у Фейсбуці. Талановитий, фаховий, сміливий офіцер. Сподіваюся, що оборона нашої області не постраждає від цієї зміни. По обстрілам Сумщини їх було три, тридцять прильотів. О дванадцятій годині село Павлівка, Білопільська громада, більше десяти прильотів мін. О тринадцятій годині село Волфіна, також Білопільська громада, гранатометний обстріл до десяти прильотів. І о п'ятнадцятій годині селище Велика Писарівка, мінометний обстріл. По новинам України. Авіація України протягом доби завдала вісім ударів по районах зосередження, один удар по позиції зенітно-ракетного комплексу ворога. Артилеристи уразили три пункти управління, один район зосередження живої сили, один район зосередження артилерії та два інших важливих військових об'єкта загарбників. Вночі, всі ми знаємо, була атака дронів по території України, завдано одинадцять ударів по одинадцяти областях України. Пуски ударних БПЛА здійснювались із східного узбережжя Азовського моря. За даними, противник застосував двадцять чотири шахеди. Задум був такий – виснажити наші З Р К, розрахунки комплексів П П О за допомогою цих шахедів. <clears throat> Це потрібно для підготовки ракетної атаки було. І близько шостої тридцять п'ять ранку з району Каспійського моря було здійснено пуски ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сорок сім «Кинджал», Х п'ятдесят дев'ять. Пуски з літаків були Т дев'яносто п'ять, Су тридцять п'ять, Міг тридцять один та з кораблів акваторії Чорного моря «Калібри». Ще один літак Ту дев'яносто п'ять знаходився в районі Волгодонська. Всього було п'ятдесят п'ять ракет запущено повітряного та морського базування. З них знищено сорок сім і двадцять, в тому числі двадцять з них в районі Києва. <clears throat> Ефективність нашої П П О понад вісімдесят п'ять відсотків.
На жаль, є влучання в декілька об'єктів інфраструктури. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний заявив, що сьогодні по об'єктах території України було також застосовано гіперзвукові ракети «Кінжал». Внаслідок цих терористичних атак ракетних Р Ф уразила одинадцять областей, я казав, виникло дві пожежі, пошкоджено тридцять п'ять будівель, загинуло одинадцять людей і одинадцять ще пострадало. Ну, отже, ми маємо, як висновок, черговий обстріл закінчився, майже всі ракети збиті, частина взагалі не долетіла. Влучання, звісно, були, є і будуть, уникнути цього, на жаль, неможливо. Але українська П П О вже посилилась настільки, що може парирувати нальоти з півсотні ракет і мінімізувати збитки від них. А нові комплекси у нас на підході, включає Петріоти. Це лише збільшить можливості нашої П П О. Росіяни втрачають свій останній важіль впливу та завдання шкоди, а кількість носіїв, літаків, кораблів просто не, не дозволяє їм проводити більш масштабні бомбардування. По новинам фронту Генштаб, спікер Генштабу Зе Се У Андрій Ковальов заявив, Зе Се У не виходитимуть із Бахмута, поки можна буде оборонятись. Все під контролем, а Соледар окупанти зрівняли з землею, тому місто залишили. Вихід з-під Соледару не був хаотичним, все було організовано та потайно. Не було жодної паніки, оточення та масової здачі в полон також не було. Там тривають зараз запеклі бої, Зе Се У тримають удар противника. У цьому районі тільки за сьогоднішню добу було сто дев'яносто дев'ять обстрілів. І, а у районі Соледару росіяни втратили за цей час стільки ж, скільки у двох чеченських війнах біля маленького Соледару. Мобілізовані залишилися останнім ресурсом, завдяки якому вони підтримують хоч якийсь наступальний наступ, підсумував Генштаб. Зе Се У дали також відсіч окупантам в районі Мар'їнки. І сьогодні російські війська почали штурм Вугледару. Вугледар для Р Ф має ключове значення, це стратегічно важливий пункт комунікацій на півдні Донбасу, рубіж для розгортання майбутнього українського наступу на Кримський коридор. Для захоплення Вугледару росіяни зосередили зараз з'єднання своїх найкращих військ, бригади морської піхоти та повітряно-десантних військ, запаси боєприпасів, все стягнули. Для нас успішна оборона Вугледару – це розгром та максимальні втрати російським елітним бригадам. Вугледар є зручним рубежем оборони, він на висотах, а ворог наступає з низин.
Кремінна Луганської області, там сьогодні хаймарси накрили будівлю музичної школи, в якій базувались військові Р Ф. Будівля майже зруйнована. Ну, сподіваюсь, і військові також під завалами. А Пригожин, власник Ч В К «Вагнер», запросив сьогодні Стрілкова Гіркіна до себе командувати з одним із підрозділів П В К «Вагнер». Цитую: «Пропоную йому прибути на територію Л Н Р для призначення на керівну посаду згідно з його компетенцією до одного з штурмових підрозділів. Час переходити від слів до справи». Гіркін відповів: «Я готовий розглянути цю пропозицію, не погодитись, а розглянути». Ну, а скільки буде розглядати це питання. Президент Зеленський подякував усім країнам, які приєднались до танкової коаліції. Україна має сформувати танковий кулак, після ударів якого Росія вже не підніметься, сказав Зеленський. Американська корпорація Lockheed Martin, яка випускає винищувачі еф шістнадцять, заявила про готовність наростити виробництво цих літаків для постачання третім країнам, аби вони могли передати свої еф шістнадцять Збройним силам України. Ну, таким чином маємо технічну можливість їх отримати, літаки. Слово за політиками. Як розповів міністр оборони України Олексій Резніков, після скандалу з закупівлею продуктів Україна зараз модернізує радянську систему закупівель озброєнь і буде переходити на систему за стандартами НАТО. Для цього зараз розробляються відповідні законопроекти. Почали поступати дані, коли танки «Леопард два» та «Челенджер» та «Абрамси» будуть в Україні. Таким чином, Німеччина поставить Україні танки «Леопард два» до кінця березня, заявив міністр оборони Пісторіус. Заступник міністра оборони Польщі Скуркевич сказав, що Польща може передати «Леопарди» України протягом кількох тижнів. Мова йде про одну роту «Леопард», чотирнадцять одиниць. Міністр оборонних закупівель Великої Британії Алекс Чокол заявив, що танки «Челенджер» можуть прибути в Україну також наприкінці березня разом з німецькими. За його словами, до цього часу українські військові пройдуть інтенсивну підготовку щодо експлуатації та обслуговування цих танків. Канада передасть Україні чотири танки «Леопард». І Міноборони Канади заявила, що вона готова їх надати вже зараз. І Іспанія планує надати п'ятдесят три танки «Леопард», заявив міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес.
Росія також отримує танкову допомогу. У рамках технічної допомоги Росія отримала від Лаосу тридцять танків, увага, Т тридцять чотири тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску. Це не жарт. Є і повідомлення, є і відео. В свою чергу, до речі, Лаос їх отримав після В'єтнамської війни. А в інтерв'ю русський військовий в захваті, що танки в чудовому стані, і, як він каже, навіть своїм ходом доїхали до станції погрузки. Ну, чудовий буде батл, Абрамси, Леопарди проти Т тридцять чотири. І остання новина. Голова М З С Росії Лавров продовжує там скакати по Африці. Тепер він прибув з візитом в одну з найбідніших держав світу та союзника Росії в ООН Еритрею. Там Лавров зустрівся з президентом Афеверкі, який править Еритреєю вже тридцять років. Ну, про що розмовляли, не повідомляється, але не важко здогадатись. Мабуть, про поставку озброєння, луки, стріли, дротики та інше. Всі новини на сьогодні. Тихої, спокійної ночі. Миру нам!